Вирішила створити Дім милосердя завдяки своєму молодшому синові. Він народився з аутизмом, і ми пройшли різні етапи випробування. Від того, що не було таких центрів для дітей з інвалідністю. І це була мета створення якраз Дому милосердя, почати тут, на своїй землі, в Україні, і робити те, що є за кордоном. Коли почалася повномасштабна війна, мій чоловік взяв сумку і каже: так, я йду захищати нашу державу, а ти маєш, каже, як максимально врятувати людей. З першого дня повномасштабної війни ми прийняли понад 300 осіб ВПО, вимушено переміщених осіб. Потім також до нас почали приходити дітки на реабілітацію з різних куточків України. Коли батьки знаходили, що є такий центр, для них це було важливо, тому що якщо діти здорові з кожним роком розвиваються, то діти з інвалідністю деградують з кожним днем. І ми комбінували житло і реабілітацію. Це було дуже важко, бо в кабінеті психолога жили люди, в кабінеті логопеда жили люди. Тому що вже отут, в цьому центрі, проживали самі вразливі дітки, які пережили вже травми до війни. Як їх було захистити, це для мене була трагедія. Перемістити їх в підвали, де є паралізовані, де є на візках, де діти з аутизмом. Переміщення одного метра – це є дуже великий стрес. Ми маємо два ліфти, один грузовий і один якраз на візочки. Є ліжка спеціальні для людей з інвалідністю і дітей. Тобто повністю заклад створений для осіб з інвалідністю. Коли Україна переможе, то перше моє бажання – це поплакати, знаєте, так від щирого серця. Якщо я зараз буду плакати, я не зможу допомагати тим, хто зараз плаче. Єдине, що зараз бажаємо, я, моя сім'я, мої діти, навіть дитина моя з аутизмом, і всі діти з особливими потребами, і всі, хто в нас проживає, і всі українці – це повної перемоги України.